Чим повинен займатися кожна віруюча людина на цій землі? Віруючих, якщо слухати, то дуже багато. Кожен себе називає віруючим. Але Ісус говорить, кожен, хто вірує в Ісуса Христа і приймає Його за свого Спасителя, то кожна людина зобов'язана, як мінімум, читати Слово Боже, тому що це є Слово, яке дано кожній людині, щоб знати, як проживати своє життя так, щоб не служити сатані, а служити нашому Творцю і нашому Спасителю Ісусу Христу. І кожна людина, яка це вже почула, і яка вже прийняла, і стала свобідна від гріха, то така людина повинна бути світлом і сіллю землі. Тобто, якщо ми самі вже звільнилися від гріха, від проклять, від ада, то ми зобов'язані допомагати і іншим пізнати цю істину і стати вільними від всіх нечистих силах. Вільними нас робить сам Ісус Христос. Тому без прийняття Ісуса Христа, без пізнання істини, без того, щоб читати Слово Боже, ми не зможемо стати самим вільними і допомогти іншому. Тому Ісус говорить, апостоли навчають, що кожен віруючий християнин, який себе так називає, принаймні має сам прочитати Біблію, виконувати її з точністю і навчати інших.